Справді ніколи не відомо, кого приховує нік. Приміром, ось ця соціальна реклама має нагадувати неповнолітнім про те, що в інтернеті під виглядом їхніх однолітків часто сидять дорослі дяді з поганими намірами. Але віднедавна в Чернігові на любителів молодої крові з'явилися свої любителі. Вони називають себе мисливцями на педофілів і відловлюють збочинців через інтернет. Дмитра Ленківського в Чернігові більше знають як музиканта, хоча за сумісництвом хлопець ніхто інший, як головний місцевий ловець сексуальних збочинців. 3 місяці тому у мережі з'явилося перше відео, на якому Дмитро та кілька дужих молодих чоловіків викривають педофіла гея, котрий на сайті знайомств напросився в гості до підлітка.
Зачем ты пришел к 15-летнему мальчику? В переписке он тебе указывал, что он несовершеннолетний? Указывал. Ты в курсе, что такое педофилия вообще? Или ты не в курсе?
В курсе или не в курсе?
Развратные действия по отношению к несовершеннолетнему, правильно?
Чоловіка із сексуальними відхиленнями вони не б'ють, лише беруть у нього інтерв'ю, знімають на камеру мобілки, а потім відео викладають в інтернет. Таким чином, гласність породжує сором і відбиває бажання у педофілів розбещувати дітей.
Общественное порицание, оно куда страшнее побоев, так как от них уходят жены, семьи, отворачиваются друзья, знакомые, узнают, тыкают пальцами на улицах. Смысл их бить?
А це хлопчик Ваня, 15 років. Він виконує роль живця.
Встреча, может, ты что-то хочешь, там, может, давай зайдем, тебе купим пивка, чтобы ты расслабился, чтобы ты так не нервничал. Вот у тебя там точно родители, чтобы дома не было, ты ж смотри. Они уверенно со мной всегда <laughs> разговаривали, никто не смущался.
Коли ж любитель полунички з хлопчиком заходить до приміщення, там на нього чекає неприємний сюрприз у вигляді групи «Окупай педофіляй». Дмитро каже, лише за 3 місяці не надто активної розвідки вдалося вполювати п'ятьох хтивих молодиків віком до 30 років.
Они были совершенно разного набора. К примеру, там один, он был у нас такой певец, <laughs> очень знаменитый, как оказалось. Вот он поет там у нас и в филармониях, и все такое. Ну, чего уж там. Сам, кстати, к нам добавился. Вот. Второй там у нас был пробочник вообще со Славутича, пробки для пива делает. Вот. Отслуживший в армии, то есть рос без отца. Вот. Еще у нас один был, он спортсмен, там штангу таскает, вот, занимается там, ложит тротуарную плитку.
В багатьох європейських країнах з педофілами не панькаються. Наприклад, в Польщі закон дозволяє каструвати злочинця хімічним способом. В Чехії це роблять хірурги. Дехто з українців таку практику теж схвалює.
Як ви до такого ставитесь?
Отлично.
От ви що, правильно.
Діяльність чернігівських борців на вулицях міста здебільшого оцінюють позитивно, але разом із тим люди питають, чому міліція не бачить сексуальних збочинців.
Я, допустим, нічуть не проти, хай відстежують, хай викладають відео, хай реагують органи.
Ну, якщо сьогодні ми будемо перебирати на себе функції міліції, можливо, ми що, потім маємо перебирати на себе функції армії, інших силових структур.
Правоохоронці відповідають, спіймати педофіла на гарячому – це половина справи. Аби його покарати, до них має надійти заява від батьків дитини.
Если такая ситуация возникает, очень редко неполнолетние обращаются как бы к родителям, это раз. Во-вторых, если даже обращаются, родители стараются скрыть, то есть у нас менталитет наших граждан немножко как-то отличается от их позиции. Во-вторых, то, что происходит по интернету, ну, это периодически носит характер тоже провокации, опять же, то же самое. То есть мы уже сколько раз объясняли, если такие случаи, допустим, имеют действие там в городе, надо писать заявление, приходить к нам.
В Україні максимальне покарання за розбещення дитини – 7 років позбавлення волі. Втім, кримінальні справи по цій статті поодинокі. Відтак і чернігівські поборники цього лиха кажуть, для них законом не передбачено механізму співпраці з міліцією. А отже, надалі планують викривати збочинців своїм перевіреним способом.